Всім привіт! Е, З вами Наталя Савуляк. У цьому короткому відеоуроку я хочу залишити відгук свого наставника Ірину Тукало. Тобто Іра запросила мене в бізнес M L M, і е, це та людина, якій я повірила. Ми познайомилися в інтернеті, і, в принципі, людина, яка показала на перспективи компанії і вірила в мій успіх. На початку в мене були деякі сумніви, Іра зуміла розвіяти їх повністю абсолютно. Іра вірила в мене до кінця і супроводжувала мене аж до результату. Багато перешкод не було на шляху, але це, ця людина зуміла їх подолати і дати мені сто відсотків гарантію, що результат у мене обов'язково буде. Іра дуже мудрий наставник і лідер великої організації людей, до якої приєднуються люди вже самостійно і які шукають такого наставника, як Іра. Тому якщо ви знаходитеся у пошуках хорошого наставника, людини, яка буде супроводжувати бізнес M L M, приєднуйтесь до Іри в команду. Іра активна, цілеспрямована, мудра людина, людина, яка вас поведе до результату і обов'язково вірить у вас до кінця. От, і е, приєднуйтесь до Іри в команду, ссылочки на її контакти будуть у цьому е, відео. Іра лідер великої організації людей, і це знову ж таки доказує, що до, приєднується лише до лідера, до лідера з великої букви. Це ці слова про цю людину. Тому ще раз рекомендую приєднатися до Іри команду. Іра знаходиться в пошуку нових активних бізнес-партнерів, яким е, покаже всі перспективи M L M індустрії, допоможе розібратися в інформації і супроводить вас обов'язково до результату. Результат буде однозначно гарантовано перевірено на власному досвіді. Всім до нових зустрічей, усім па-па!